Доброго дня! Ви на каналі Схуднення для всіх або Викинь із себе дурня. Шановні бажаючі нормувати вагу. Послухайте, якщо ви вважаєте, що це легко, ні. Розумієте, потрібно усі свої звички, привички перебудувати. І я всім розумію, будь ласка, вибудовуйте поруч зі з собою старим нову модель. Розумієте? А для того, щоб побудувати нового вас, вам потрібно будівний матеріал. І в організмі, як кажуть усі ті, хто вчив анатомію, по Синельникову, неважно. Вони всі кажуть, що потрібні білки. Білки бувають тваринного походження, рослинного, тваринного трошки тяжче переварюються, але є незамінні. Тобто ні в якому разі не потрібно оце скакати на оцю монодієту. Але якщо ви сідаєте на монодієту, вона не повинна бути продолжительной. Понятно? Тобто, легкий такой, как говорится, весенний ветерок організм витримає. А щось серйозніше, більш затяжне і саме головне, що якщо не буде цього вітамінного комплексу, розумієте, білки, жири, вуглеводи, це потрібно бути, розумієте? У мене до вас прохання наступне. Цінуйте, цінуйте своє харчове бажання. Розумієте? Харчове бажання. Що я маю на увазі? Харчове бажання – це оте, скажімо так, фантазійне блюдо, яке у вас зродилося в мізку. Розумієте? Потім ви десь його унюхали, потім ви його десь куснули, кида. І отак по деталям і по базлам у вас в голові є харчове бажання.
Розумієте? І оце харчове бажання, воно отакий клубок перемішане із запахів, ароматів, білків, розумієте? Вуглеводів. І саме головне, ви його починаєте уявляти. І оця уява нагулює вам апетит. І ви вже так сильно зрослися з цим образом, що якщо ви будете собі відмовляти, ну тоді скажіть, будь ласка, що називається любов до себе? Оці відмови, обмеження. Я не кажу, щоб у вас другий горб виріс, як у верблюда. Я кажу, що оцей кусочок фантазійної страви повинен потрапити вам в порожнину рота, і ви повинні насолоджуватись. Розумієте? Ось в чому сила. Тобто, хочеться – з'їж, хочеться – випий. Не надо себе, знаєте, оцими е, самомуками. Якщо ви граєте комусь, як говориться, мозолите глаза, там мамі, папі, да, це цікаво, воно спрацьовує, бо ви це продовження батьків. Якщо ви дуркуєте, то зрозуміло, що вони будуть хвилюватися, переживати. І так, шановні друзі, чому канал називається «Викинь із себе дурня»? Тому що коли ви е, починаєте непрофесійно підходити до цієї справи, то ви, по-перше, чувствуєте дискомфорт, обламуєте, зриви, і пошло-поїхало, усталость, млявость. Що потрібно робити? Я всім кажу, розпочинай. Косо, криво, зі знаннями, без знань розпочинай. Але записуй, будь ласка, оці всі свої стани емоційні там. Это в зошит самоконтролю. Потім підправимо. Розумієте? Дурень аж світиться. Але він повинен попасти на професіонала. Розумієте?
Я хочу всім показати метод, який дає результат. Але оцей результат, він досягається не одним якимось там прийомчиком. А давайте не будемо солити. Сіль затримує воду, і ви это, не будемо солити, ви... Это. Послухайте. Послухайте мене уважно. Є бажання. Воно сформовано, його треба задовольнити. Але потрібно знати, де, коли і скільки. Не треба себе ламати. Потрібно вибудовувати з себе нового, але вже без отих боків. І все. Значить, запам'ятайте те, що я вам зараз скажу. Потрібно піти по всіх фронтах. Внутрішня рівновага. Підйом. Що ми робимо для тіла? Аеробні нагрузки, силові нагрузки. І розпочніть з самого елементарного. Це я буду підніматися о такій годині. І друге, я буду домовлятися з собою. Розумієте? Не потрібно ні я нічого мені доказувати. Ставай на ваги і ета. Якщо наростає вага, ну, щось ти не те робиш. Якщо не вистачає твоїх знань, навиків, ну звернися, може мої слова допоможуть тобі. Але якщо ти не думаєш нічого робити, вибачте, але якщо ти не думаєш нічого робити, то, шановний друг, нічого в твоєму житті не зміниться. Розумієш? Не зміниться. Ти будеш отак, отак, отак е- Ну, варитися в своїх знаннях і всього остальне. Значить, прохання наступне. Прийми рішення, це рішення повинно бути твоє, значить, ти не будеш відповідальність перекладувати. По-друге, нам не потрібно різких скачків. Ну, запригнеш куди-то, де там буде, ну, скажімо так, некомфортно. По-третє, у мене вийшло і у тебе вийде. Але потрібно розпочати, проаналізувати. І ці дії повинні бути логічні, розумні. Розумієш? А саме розумний для себе – це ти. Тому з мозком своїм домовляйся. Він теж хитрун такий, і ледар, і що той. Розумієш? Але потрібно не ламати себе, не насилувати, а вибудовувати поруч свого. Потім ти подивишся зі своїм мозком, який краще, і перейдете. Людина обновляється, ногті ростуть, підрізаємо, волоси ростуть, підрізаємо, клітки змінюються. Розумієте? сто шістдесят два дня, і ви новенький. Перестань пить, печень возобновится, регенерируется. Ну, хочеш ці подробності это. Будь ласка, будь ласка, читай анатомію. Так що і слідкуй за тим, що кладеш в порожнину рота. Вас люблю, благословляю вас на успіх. Не получиться, будь ласка, з зошитом самоконтролю прошу до діалогу. Вас люблю. Пока-пока.